Друзі, вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко, вітаю вас. Знаєте, іноді, знаєте, що я хочу? Я хочу йти по Києву або по іншому місту, обласному чи не обласному. І я хочу навкруги чути українську мову. От тільки українську мову. Я не хочу більше ніяку, повірте. Хтось там каже, можна англійську, можна або не російську. Ні. Я не знаю, я чомусь останні роки, да, коли почалось широкомасштабне вторгнення, я чомусь став фанат української мови. Я не кажу, що я став <laughs> лінгвістом української мови. Я дуже погано розмовляю. І не треба мені писати, що нормально. Дуже погано. І мені соромно, що я жив в Україні, і я за все своє життя, ну, не розмовляв українською мовою. Я дуже хочу, щоб навкруги звучала тільки українська мова. І не тому, що я там націоналіст, або я там якийсь там, не знаю, екстреміст, чи я не знаю хто. Просто мені вона зараз дуже подобається. Мені класно. Я просто кайфую, коли я розмовляю. Я розумію, що я не все кажу впопад, я не все кажу правильно, я не все кажу навіть з наголосом таким, яким потрібно. Але я, я кайфую. Знаєте, як тут в пісні було. А ще мені хочеться, щоб я йшов по будь-якому місту, по Києву, по своїй от вулиці, вулиці, де я зараз живу в Києві. І тут стоїть триста автомобілів. А прапори сьогодні, прапорець в машині я побачив в трьох. Ну, як завжди, в своєму автомобілі і ще в двох. А буває такі моменти, коли я бачу в одному, в своєму автомобілі. Чому? Чому? Я... І тоді відкриваєш інтернет, відкриваєш інші ЗМІ і починаєш розуміти, чому. Тому що от Андрій Сливка та Андрій Зотов коригували ворожий вогонь по Полтавській та Сумській областях. За завданням, ну, пишуть С Б У, пише, що це за завданням Ф С Б. Вони встановлювали приховані відеокамери поблизу військових аеродромів Збройних сил України, теплових електростанцій та енергогенеруючих підприємств. Самі сиділи без світла. Самі сиділи. Я цього не розумію. Для мене це просто, ну, друзі, ну вам не подобається Україна. Ну поїдьте в Росію до себе. Ну це росіяни, це не українці. І хто мені каже, це ж українці. Просто ні, це не українці. Це просто з українським прізвищем або з українським ім'ям. А навіть якщо це в третьому поколінні е- мешканець України, вони не українці. <laughs> Я не хочу сказати, що вони росіяни, але вони не українці. Ну, окупанти, в свою чергу, в онлайн-режимі слідкували за прильотами та коригували повітряні атаки. Ес бе у затримала агентів на гарячому, коли ті встановлювали шпигунський пристрій поблизу військового об'єкта. Ну, подивимося, що вісім років дадуть, чи сім дадуть. Можливо, можливо, і не сім, і не вісім, не знаю. Самі гуманні суди в Україні. Саме добре слідство в Україні. Ну, а для мене і це не головне. Затримують, слава Богу. Затримують коригувальників, навідників, ось таких покидьків, ждунів, ті, хто працював на окупанта на тимчасово окупованих територіях, затримують. А де, де верхівка в Україні? Ну, от кажуть, що їх найняли по телеграм-каналам. Ну не брешіть людям, будь ласка, ніхто не брешить. А ви, люди мої милі, не вірте цьому, що мож... ну, ну вже у нас є до кінця дебіли, яким кажуть, ти спали, ти постав, а ми тобі потім перерахуємо. Невже в нас є до кінця дебіли, які можуть спілкуватися, ну навіть по закритим, по закритої, по закритому зв'язку і не розуміти, що це викривається? Ні. Мережа розташована всередині України. Є батьки-командири, є середня ланка, яка шукає людей ось таких Андрія і Андрія. Ну це ж все розгалужено. Це як сетєвий маркетинг. І воно працює в Україні. І я дуже дякую тим, хто затримує ось виконавців. А те інші. Вони в Верховній Раді, вони в міністерствах, вони в обласних радах, вони більшість із них у владі України, тому що я вже казав неодноразово.
Сама продажня частина населення України – це люди з влади або дотичні до влади. І зрозумійте, депутатів у нас половина народних депутатів так чи інакше пов'язані з Російською Федерацією. Працюють вони на неї чи ні, це інше питання. Але вони пов'язані. І саме більше не турбується за окупацію України це ті люди, які працюють у владних структурах. Будьте, вони розуміють, що е, влада потрібна при будь-якій ну, влада потрібна при будь-якій владі. Вони, їхні послуги потрібні будь-якій владі будуть. Розумієте? І вони, з ким ти не поговори, ну прийде Росія. Це і в Києві, це у Львові, це в Чернівцях, це в Черкасах, це в Полтаві та в кожному місці. Половина сидить і каже, ну прийде, ну були б росіяни, ми б все одно тут працювали. А воно ж правда. На жаль, воно ж так і є. Друзі, завтра у нас о двадцятій нуль нуль прямий ефір. Я вас запрошую. Ми там, як завжди, на більш такі, знаєте, провокаційні теми розмовляємо. Поговоримо, зустрінемося, між собою поговоримо. Я хочу подякувати Надії, пані Надії Олійник за ваші сітки. Я відео розташую вже на тому тижні, воно є, відеопередачі. А зараз я тільки фото поставлю на Фейсбуці, поставлю фото на, в Телеграм-каналі передачі ваших двох сіток, маскувальних сіток. Величезна вам подяка, пані Надія, величезна. Е, далі. Е, спальники. Поки що хлопці всі кажуть, не треба, тому що фронт маневрений, він не сталий, знаєте як, е, і він, він рухається, він завжди рухається і, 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 і таскати іноді неможливо. Іноді, знаєте, коли, особливо коли ми ще й відступаємо, а це правда, ми відступаємо. Ну, це так є. І в більшості ми відступаємо, в деяких, деяких напрямках ми наступаємо, є невеликі успіхи, але в більшості да. І дивіться, як коли армія наступає, ззаді, позаду йде тил, і він підбирає те, що не змогли забрати з собою. І коли армія відступає, там вже забирати нікому. Тому кажуть, щоб не втрачати все, давайте поки до сталого. До сталого, а далі подивимося, поки дрони, поки реби. Все, це ми поговорили. Ви розповсюдили, я надіюсь, тому що я прошу, дуже прошу розповсюджувати, а щось воно дуже мало розповсюджується. Я як бачу, ну зовсім мало. Не ображайтесь, невже так тяжко?
Чим більше розповсюдимо, тим більше купимо дронів, тим більше до нас прийде людей. Навіть я вже не за підписку кажу, а за те, що люди прийдуть, побачать, що ми чимось займаємося, ми допомагаємо армії. Розповсюджуємо, друзі. Дякую. Я ось дев'ять уже хвилин потратив на все це. Вступ. А тепер давайте поговоримо про Соф'ю Федину чи Федіну. Слухайте. Ось ми кажемо, там Тищенко у нас поганий, там, ще у нас там, там хтось каже, Безугла погана, хтось каже, там набрали таких. А хто набрав Федіну? От хто набрав Федіну? Взагалі, що це за... Я, я просто, от зараз будемо розмовляти, я просто охренею. Давайте почнемо, як завжди, з Петра Порошенка. Е, в жовтні ще він отримав практично двісті вісімдесят мільйонів доларів. Да? Це дивіденди. Він, він же ж вкладає наші гроші, дивіденди від сліпого трасту. Він вклав гроші в сліпий траст, і там вони полежали. Ну і він отримав ось такі дивіденди. Прибутки Порошенка, ну, фантастично ростуть. Фантастично ростуть, друзі. До двадцять другого року а, у нього були у двадцять п'ять разів менше прибутки. Слухайте, це ось всі кажуть, під час війни всі повинні ставати біднішими. І з нас деруть податки. З нас Гетманцев викручує нас. Уряд викручує, депутати викручують. Ми стаємо біднішими, біднішими. А Порошенко багатіє. Ну як під час війни можна, як самий найвеличніший волонтер може ставати багатшим? Я цього не розумію. Я просто цього не розумію. І, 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 і поясніть мені. От просто поясніть по-нормальному. Як людина, яка каже, що тільки я захищав <laughs> Авдіївку, мається на увазі його, тільки дрони там були. Не було там дронів ні наших, ні Стерненка, ні, ні Чмута, ні Притул, та нічих, ні, ні державних, ну взагалі нічих дронів, тільки його було. Помножив на нуль всіх. Всіх. Якби був монтаж, я б вам показав все це. Я покажу на наступному тижні, я все одно поставлю це відео, все вам покажу. Ну, ось так. Ось так, друзі. Але тут вибігає хто? Федіна. Соф'я Федіна. Соф'я. Знаєте, як так, Льошка, Альошка, Соф'я, Альошка. Гардемарини вперед, пам'ятаєте? Соф'я, Альошка. Оце тут Федіна, Федіна, Соф'я. Де? І вона за це багатство. Слухайте, що вона пише. От, от, а чим вона краще Тищенка? Ось вона пише. Московські й офісні помийки.
Ну це от українка, скажіть? Ні, це Федіна. Не Федина. Повірте, не Федина, Федіна. Активно розносять інформацію, а тепер секундочку, про черговий раунд збагачення Порошенка. Блін, а скільки ж цих раундів? Ось вона сама пише, що він неодноразово збагачується. <clears throat> Порошенко в чергове збагатився, в чер... неодноразово збагачується. А скільки? А скільки? Соф'я, скільки, скільки раундів збагачення у Порошенка? Правда, вони забувають сказати, що це кошти, які надійшли внаслідок попереднього їх вкладення у військові державні облігації. Ось це не тупа? Або тупа, або брехлива. Ну дивіться, або тупа, вона не розуміє, що таке військові облігації в наш бюджет, і з наших податків він бере собі е, відсотки. Це, це також треба зрозуміти. Це треба зрозуміти, що він вкладує в наш бюджет, щоб з нас взяти відсотки собі для Льохи і для Мішки. Це треба зрозуміти. Це треба проникнутися до цього. Це треба бути незаангажованим, щоб це зрозуміти. Оце військові облігації. Це витаскування з нашого бюджету грошей собі для Льохи, для Міхи. Але ж це не військові облігації. Це сліпий траст. Розумієте? Це сліпий траст. Як це пояснити Софії? Це депутатка, українська депутатка, я не знаю. Вона в Брюсселі зараз. <clears throat> Вона в Брюсселі. Я вам зараз покажу, що це вона писала, що це не я видумав. Я ось буду показувати, поки нема монтажу. Ось дивіться. Дивіться, друзі. Ось це пише Софія Федина. Ось. Ось. У військові облігації, все це не я придумав. Щоб ви розуміли. Я... Ви не все врете, я не все вру, я кажу те, що пише Софія. Ось ще раз хорошо, щоб ви бачили. Ось. Та що ж таке? <laughs> Дивіться. О! Ось зараз все видно, да? Все видно. Ось вона пише. <coughs> Скільки раз вона просто здає Порошенка на ровному місці, скільки раз він уже збагачувався. Мені цікаво, скільки? Який раунд? І це не облігації, це сліпий траст.
В облігації він вклав наші гроші, ті, що виділяють, що він вкрав, <laughs> що він забрав з фінансування партії, вкрав в облігації. Ну це, це, ну слухайте, це, ну, у них там щось відбувається взагалі. Взагалі. І ось вона сидить е, в Брюсселі і пише ще й таку ось, дивіться. Ось такий ще пост. Тут такі справи, пише Софія Федіна. Виявилося, що у середу буде засідання Ради, на якому Володимир Зеленський буде представляти так званий план перемоги. Для неї план перемоги – це так званий. Немає для неї перемоги. От немає. Це для неї так зване все. Вона вже перемогла. Вона вже перемогла. От халепа, пише, а я у відрядженні у Брюсселі. Чи то потерпілий дочекався, щоб я у Раді не лякала його. У мене питання. Мабуть, дочекався потерпілий для неї. Ось, дивіться, я вам зараз покажу, що це також не я видумав. Це її сторінка. Це її сторінка. Це вона пише. У мене питання до Стефанчукова. Я буду називати його Стефанчуков е- по, на російський манер. Скажіть мені, що робить громадянка Федіна в Брюсселі, яка по сумісництву є народним депутатом чомусь? Що вона там робить? Ви серйозно? Вона з кимсь там перемовини веде? Вона там що, розмовляє за прийняття нас в НАТО? І що, вона там угоди підписує? Чи вона там Тауруси нам... Доб... Що робить Федина? Чи ви її послали в стриптиз-бар співати? Що робить певічка з бару в Брюсселі за наш кошт українців? Стефанчуков, відповідь, ну хоч давайте писати, друзі, ну чого ви боїтеся, чого ви, е, ну я не знаю, чого ви стісняєтесь? Ну пишіть у себе, Стефанчуков, чому Федина в Брюсселі? Напишіть це тисячу, дві тисячі, багато разів. Ну це діє. А коли це кричить один Ляшенко, вибачте, це до одного місця. Ну реально до одного місця. Ну, покричав Ляшенко. Ну і що? Ну написали ви в коментарях Ляшенко. Я вас підтримую. Пишіть і мені, пишіть, це ви канал підтримуєте. Це люди прийдуть інші. Зберемо на реби більше, зберемо а, наші армії. Але пишіть у себе на сторінках.
Я не знаю, пишіть в групах, задавайте це питання. Що Федіна чи Федина вирішує в Брюсселі? Конкретно, яка у неї командирович е- відрядження, завдання відрядження? Завдання на відрядження, да? Мета відрядження, яка? З ким вона зустрічається? Трубу обіймає і співає з мікрофону. Ну, ну що може там півічка зробити? А ми сміємося з Тіщенка. Так Тіщенко, друзі, він хоча б був в партії влади, він мав доступ до якихось людей і навіть до Офісу президента, і його могли там сприймати, да, в якихось шкурних питаннях. Чи... Що Федина, як її там сприймають? Ніяк. Вона ніде. Вона нічого не вирішує. Стефанчуков просто став Стефанчуковим. Він не Стефанчук вже. Він Стефанчуков. І він посилає всю цю московську наволоч гуляти по Брюсселю. Ну все, у мене все, друзі. У мене іншого немає. Окрім того, щоб подякувати вам за вашу допомогу. Величезна вам подяка за ваші донати. Я дякую Зелі Олені на дрони, Петращук Ользі, Пономаренко Віктору, Анненко Наталії п'ятдесят на п'ятдесят. Вам дякую, пані Наталі, особисто я дякую вам. Дяченко Петру на канал пан Петро перерахував. Дякую, пане Петре, дякую, друже. Аніксевич Наталії. Хтось о восьмій тринадцять на Монобанк без прізвища. Заволока Олег, Монобанк. Хтось о дев'ятій сорок вісім на Монобанк без прізвища. Далі просто Любов. Любов п'ятдесят на п'ятдесят. Я вам дякую, пані Любов. Від мене особисто вам подяка. Бобир Людмилі, Монобанк, Броварській Ларисі, Ложачкевській Олені на дрони, Макси... Максимовській Олені, Харута Федору, дякую, друже, дякую, тисну руку. Радко Володимиру, Монобанк, Нікіт... Нікітіні Валентині дрони, на дрони написала пані Валентина, Смаглюк Тетяні, Монобанк, Ангельчевій Світлані, Мазепа Валентині, Остапчук Ользі, два переказа е- Петухова Андрія на Монобанк, один на канал. Я тисну, дуже кріпко тисну вам, пане Андрій, руку, друже, тисну. І на дрони. Дякую, дякую всім вам за допомогу. Завтра у нас зустріч ввечері о двадцятій нуль нуль. Чекаю всіх. Буде прекрасна розмова, буде чудова розмова. А ви попитайте у Стефанчука, що робить оце створіння зі стрибризбару яке чомусь стало у Петі Порошенка. Я вже не кажу, що у нього грошей, слухайте, він ну таке творять. Ну це не сказкою сказати, не пером написати. Вони, вони крадуть скрізь. Це неможливо. Ми кажемо, що крадуть чиновники. Ось, а, а чиї це чиновники? Для кого вони? І якщо вже Стефанчуков випускає Федін, чи Федін, чи я не знаю кого, для чого? Поскакати там? Трусики закінчились у Софії. Біда. Та там вже не трусики потрібні. Рейтузи. Здорові. Російські рейтузи. На цьому я хочу закінчити нашу з вами зустріч. Друзі, до завтра. Країна переможе.